Система охорони здоров'я США осліпла після серйозних скорочень. Система охорони здоров'я США осліпла, катастрофа після масштабних скорочень. Урядові скорочення в США руйнують основу громадського здоров'я. У Сполучених Штатах спостерігається криза охорони здоров'я. Ключові дані, які десятиліттями допомагали приймати рішення щодо охорони здоров'я, були скомпрометовані. Влада звільнила десятки співробітників, які працювали над загальнонаціональними системами даних. Це все одно, що намагатися керувати літаком, але у вас немає датчика швидкості чи висотоміра, порівняла ситуацію з втратою важливої інформації колишній директор Центру харчової безпеки Сьюзан Мейн. Хто постраждав? Масові скорочення торкнулися в першу чергу Державного агентства охорони здоров'я H H S. У березні робочу силу скоротили з вісімдесят дві тисячі до шістдесят дві тисячі. У жовтні було оголошено про одна тисяча сто додаткових звільнень, хоча вони були тимчасово призупинені судом. Скорочення торкнулися не лише адміністративних працівників, а й експертів ключових програм. Директори Національного центру статистики охорони здоров'я N C H S і Національного індексу смертності. Фахівці Національного дослідження здоров'я та харчування НАНЕС. Працівники програм моніторингу смертності та демографічних даних. Наслідки для громадського здоров'я. Втрата контролю над даними. Знищення бази Національного індексу смертності, на думку колишнього директора Чарльза Ротвелла, особливо небезпечно. Цей унікальний ресурс містить повну інформацію про кожну смерть у Сполучених Штатах, включаючи номери соціального страхування. Це єдине джерело даних такого роду. Це єдиний доступний набір даних такого роду, сказав Ротвелл. Цей індекс використовується для довгострокових досліджень, включаючи порівняння смертності серед ветеранів і населення в цілому. Проблеми з ключовими програмами. Скорочення негативно вплинули на такі програми. Національне дослідження здоров'я та харчування НАНЕС є унікальним комплексним моніторингом стану здоров'я американців. У мобільних амбулаторіях учасники проходять скринінг, зокрема аналізи крові та сечі. Ці дані використовуються для розробки національних дієтичних і екологічних рекомендацій. Програми моніторингу смертності, втрата даних про причини смерті та материнську смертність позбавляє владу можливості оцінити ефективність медичних реформ. Національні статистичні системи, втрата даних про народжуваність і смертність ускладнює планування медичних послуг.
Реакція експертів. Сьюзан Мейн, колишній директор Центру безпеки харчових продуктів, підкреслила важливість цих даних для громадського здоров'я. Це дійсно закладає основу для політики харчування та охорони здоров'я. Якщо ми не знаємо, що відбувається серед населення щодо здоров'я та харчування, ми не знаємо, як визначити пріоритети в нашій роботі. Експерти стурбовані тим, що послаблення моніторингу даних позбавить уряд інформації, необхідної для прийняття обґрунтованих рішень щодо охорони здоров'я. Відсутність достовірних даних про здоров'я населення створює реальну загрозу ефективності всієї системи охорони здоров'я в Сполучених Штатах.